Ти знімаєш, я красив в кадрі, все окей? Клас. Якщо ти е, молодий, амбіціозний пацан і хочеш виділятися з потоку і блатувати на крутезній тачці, у нас є для тебе варіант. Це Audi S п'ять дві тисячі сімнадцятого року випуску. На! Красотка, красотка, просто красотка. Що, Руся, давай гонім далі. Що ми маємо в наявності? Це S п'ять на трьохлітровому турбовому двигуні, триста п'ятдесят чотири кінських сили в машині. Повний привід, понятно. Машина привезена з Америки, був удар по передній частині. Відкриєте фотки, чуть-чуть страшно, але хто розбирається, зроблена вона дуже і дуже класно. Всі шильдики, всі пімпочки, всі кліпси, все на місці. Тачка обслужена, дуже класне неї обслуговування, тому що що? Тому що то п'ятсот кілометрів назад, тільки замінено. Всі масла, всі фільтра, все просто бомбово. В тій машині мінялися всі рідини кожні сім тисяч. Тобто тут нормально все робилося, тут ніхто не філонив, тому що це не та машина. Задирів, нюансів і так далі по машині немає. Моторчик сухенький, працює як часики. Передня часть, що маємо? Е, удар по передку був, але оптика тут вже стоїть класна. Не галогени ці китайські, американські. Тут стоїть класна оптика, яка вирізає пішохода, яка автодальні має і так далі, і так далі, і так далі. Велика громіздка решітка, там є ще ліки ес п'ять, щоб ви розуміли, що ззаді вас їде така, знаєте, така бритва, бритва, просто бритва. Ззаді така чуть-чуть нарізає, робить вітер. Що ми ще маємо? Маємо парктроніки, та й в принципі все. Є омивачі фар, але вони вам в принципі тут не потрібні, тому що ця машина постійно на скорості воду просто здуває і всю грязь здуває себе. Погнали далі, тут будемо показувати, що ми маємо взагалі по цій тачці збоку. Маємо класні дев'ятнадцять тапки. дев'ятнадцять тапки у нас на контиках, на хорошій резині. Резина не, не подерта, не побита, не покоцана, диски теж в ідеальному стані, просто ніяких бордюрок немає. Там громадніший стоїть супорт е- ес п'ять, просто він тормоза в неї бомби, вони не б'ють, нічого, ніяких нюансів немає по них теж. Тут шильдик ес п'ять, тут зеркала, накладки на зеркала теж ес п'ять. Панорамний дах, панорама працює, відкривається, закривається, хоч ти так, хоч ти так, як ваша душа забажає. Тут понизу у нас є така от юбочка, я би її пофарбував би в якийсь там е, чорний глянець або чорний мат, заклеїв би пленку, не знаю. Ну, в цілому вона тут і так класно дивиться. Е, машина затонована, машина затонована хорошою е, плівкою, лабаш чуть-чуть, мінімально, щоб ви вночі бачили, куди їхати, ну і бокові зеркала теж. Е, хром, хром теж би це обрав, але комусь він нравиться. В стоці воно тут нічого не робилося, ніхто сюди не ліз. Погнали далі по салончику. Що ми маємо? Безключовий, я вже казав, салон йде комбінований. Е, по картам вставки карбону, вставки алькантари, вставки шкіри, сидіння з такою от е, строчечкою ромбоподібною, є е, підтримка ніг е, для водія і пасажира. Сидіння у нас з масажем, сидіння повністю електро, сидіння з пам'яттю. Коротше, там стільки розказувати, все, просто їбануться.
Автосвітло, автодощ, е, мультикермо з підігрівом, ледовська е, щиток, оцей S, S п'ять, він класно виглядає, там в режимах їзди він міняється. Прошита навігація, зроблено русифікацію, є вибір режимів їзди, та й ще дохуя чого тут є, але це все шляпа, тому що е, вона її люблять за мотор, за те, як вона їде. Е, задній ряд. Задній ряд не знаю. Ну, в- е, тут двоє пасажирів сядуть нормально, він типа для трьох, але я би сюди трьох не садив, тому що буде шкода ваших пасажирів, так сказати. Є для них підігрів задниці, хоча підігріву їм не треба, тому що жопа в них і так буде горіти від того, як ви на ній їздите. Е, комфортні, комфортні сидіння, є задній клімат, та і все, більше тут вам нічого в ній і не треба. Задня частина. Е, такий от спойлер по кришці багажника, я б його пофарбував чорний там чи затягнув би пленочку, ну але теж це сток, воно класно дивиться, сюди ніхто не ліз. Е, чотирьохствольний вихлоп, е, парктроніки, камера, це понятно. Е, кришка багажника, до речі, зараз попробуємо, чи працює, воно тут відкривається от по таким, таким от приколам. З ноги проводиш, і вона, да, працює, прикинь, з першого разу, це піздець. Е, багажник відкривається, все працює, є всі полочки, тут полочка, тут полочка, ніхто нічого не спиздив з Америки. Е, тут колесо, от хазяїн теж має, якщо що, на запаску. Ну, якщо, типу, наверно, ви її купите, то хазяїн вам ще налє е, якогось віскі, там, коли, не знаю, це вже там по, по усмотренню. Е, все класно, все відкривається, все закривається, все працює. Спортивний ліфтбек. Е, у тачки є подкачка сидінь, то есть, е, от зараз ми котимося на першій скорості, чи на другій. Коротше, ми котимося, тому що ми ще швидко не їдемо, ми виїжджаємо з провулочка. Вона поки не обжимає. Зараз я дам газку по прямій, вона затягне ремінець і обіжме мене отак е, боковими е, цими підтримками, щоб типу, я тримався в кучі, не гуляв по салону, так сказати. Е, посадка удобна, посадка дуже удобна. Е, блін, все для мене. Тут зразу чикс, переключатель, если надо, не надо. Хотя есть лепестки на рулі, ними вообще попроще, на що сюди вообще лізти. Е, жорстко, ну, возможно, возможно, чуть жорстко, но опять же, це е, спорт ліфтбек, дев'ятнадцять колеса, е, в парі воно буде, да, жорсткуватим, тут як не крути. Е, Салон, салон мені нравится, я вообще кайфую з цих салонів, тому що тут і карбончик, і алькантарка, і кожа, і сидушечки з ромбиком, все, що надо. Руль, руль теж комфортний. Вони ще йдуть з такими обрізаними рулями, але це, по-моєму, для типу, вообще, ну, е, лоховство. Оце мені руль подобається більше. Я сижу тут зараз дуже комфортно і, і хочеться на ній насипати. Для города, для шашок вообще класна машина. триста п'ятдесят чотири цих лошадки хватає з головою. Е, Для комфорту теж все є. Є, до речі, старт-стоп. Е, Є тут автохолд на м, пробках, якщо постоять, вона вам е, чик чуть сильніше тормоза зажали, і все, вона вже тримає, вам не треба тримати тормоз постійно. Е, Ну, для міста класно. До речі, тут теж хороший расход. Якщо не насипати на цій тачці е, по трасі там, з скоростю сто двадцять сто тридцять, вона буде хавати у вас плюс-мінус дев'ять і два літра. Це по бортовику засікали, їхали, вже ця інформація є. По городу, ну от ми чуть покаталися зараз в динаміки, е, вона показує дванадцять літрів. Ну але що таке дванадцять літрів для спортліфтбека? Клімат є, подогріви є. Більше, в принципі, вам нічого не треба. Насипаєте, насипає вона плотно. При желании Зашиєте сюди стейджик один, там під чотириста сил для повного приводу, блін, не отак, а отак. Хочете прям ганяти жорстче, можете стейдж два валити, але я не бачу сенсу сюди це заливати. Е, так, ну що так, та класна тачка. Класна тачка, я би брав, навіть не думаю. Якщо молодий пацан, хочеться повиділятися, оці всі B M W тройки вже просто достали, тому що реально їх на дорогах валом. Цих БМВшників, блядь, на Сакарах і так далі валом. От є така тачка, ну, блін, зачем? Русик, держишся, нормально щось, брат? Ну, типа, нажав, нажав, блядь, шашечку, если надо, можна, можна раз, оп, зайшов шашку одну, зайшов шашку другу, зайшов шашку третю і пішов. Ну, і нормально сипе машинка. Це ми їдемо в комфорті, ребята, це я навіть там нічого не включав. Дуже, дуже класно, дуже класно, мені подобається. Е, Шумка, ну шумка типа нормальна, е, є мінус безрамочних окон. Типа будете насипати двісті п'ятдесят, уже в, ну, вже проходили цей етап. двісті п'ятдесят будете насипати, чуть-чуть буде задувати, але це не проблема, музичку чуть голосніше накрутили, та й типа все. Що тут думати? Тут нема що думати, тут треба брати. До речі, зараз ви всі там е, молодняки, всі на крипті двигаєтесь. Приїхали, криптою розчитались, забрали і все, поїхали. Ценник, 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 ціна. Всі люблять ціну. Е, Машини ці стартують з тридцяти, але це стартують машини з пробігом сто сорок в купе, на пустих комплектаціях і так далі, і так далі, і так далі. Тут пробіг у нас, я не казав, тепер скажу, шістдесят сім тисяч кілометрів. шістдесят сім тисяч кілометрів, вона обслужена без нюансів по техніці. Ціна даного апарата тридцять дві дев'ятсот дев'яносто, можемо торгуватися. Взагалі питань немає, приїдьте, проведемо тест-драйв. Класний тест-драйв і поторгуємося. Е, кредит, е, криптовалюта, лізинг, трейдин, обмін, все, що ваша душа забажає, ми можемо зробити все. Сумська два, любимо і чекаємо.